Ой, ну ви ж розумієте, що в таких умовах я ще не знімала. В нас вже другу добу немає світла, але це не означає, що я повинна порушити свій челендж, аскезу, обіцянку собі, щоб не робити планку. Тим паче, ну, хвилину я вже якось витримаю. І сьогодні на роздуми мене спонукали дії моєї мами. Їй дуже важко ходити, їй дуже важко пересуватися ногами, але вона завжди перебуває в дії, в русі. А що ж таке життя і чому люди хотять рухатися? Ой, і, до речі, чоловік сказав, робіть на ліктях. Ну, добре, скільки витримаю. Раз, два, три. Так, з приводу руху. Я хочу сказати, що моїй мамі зараз 74, вже 26 листопада, а по паспорту 10 грудня їй виповнюється 75 років. І я розумію, чому вона рухається. От зараз немає світла, робити нема що, телевізор не подивишся. Завжди лежать, вона каже, мені не цікаво жити. І коли вона рухається, вона відчуває, що вона жива. Вона прикладає максимум зусиль. Їй рух дається через біль. Але таким чином вона відчуває, що вона жива. Тож висловлювання, що рух – це життя, це не пусті слова. О, на ліктях важче. Тож, якщо ваші батьки якимось чином кажуть, давайте я помию посуд, або помию підлогу, або посапаю на городі, або щось посажу, знайте, вони просто хотять жити. І є для нас гарним прикладом, щоб ми не залежувалися на диванах, а змушували себе рухатися і тим самим знаходити цікавість для життя. Тож, рухаємося далі.